Нагрудний знак «Залізний лев». У Львові з'явилася спеціальна почесна відзнака. Таке рішення сесії Львівської міської ради. Її зможуть отримати люди з різних сфер, які допомагають у наближенні нашої держави до перемоги. Автором концепції та дизайну є Євген Равський, львівський художник та чинний військовослужбовець сто третьої окремої бригади територіальної оборони.
Згідно її, його концепції, ми цю відзнаку будемо вручати різні категорії осіб, не тільки військовим, а й волонтерам, освітянам, медикам, спортсменам та соцсфері.
Відзнака буде персоналізованою. Для кожної сфери розробили окремий знак із власним символом. Срібний хрест, вінок з дубового листя, корона та лев уособлюють жертовність, відвагу та честь. Хто може запропонувати кандидатів і хто вирішуватиме, кому вручати відзнаки, наразі невідомо, процедуру ще розробляють. Однак у Львівській міській раді запевняють, вже до кінця року проведуть перше нагородження.